Вночі зазвичай вже не зустрінеш Бенза. Ні того шаркання втомлених ніг, присвисту слів передачі, то він появиться білий, як сніг, то селянин, що завдав собі міх, то наче вірші дитячі. То він ще скривиться від коньяку, з'їсть з ковбасою канапку і потеребить сиву щоку, і посмішку, наче щербет і лукум, запропонує на згадку. То щось розкаже тобі про Бучеч, вімкне, щоби записати, магнітофон редакційний мовчить, поруч мобілкою хтось шелест терендить, офіціантки прищать. То в 90-ті зайдем, що змели пам'ять з бзини й безу, Зіна у музі, 100 грам з-під поли вцідить, і більше моли не моли, вже не налиє Бенза. То перейдемось від музи над став, трохи Бродвеєм і Нью-Йорком. Я переплутав площі міста, і Театральна при світлі пуста, Йойлик із Йориком. Згода, що місто змінилось і ми в наших кав'ярнях офіси й банки, Зіну, наш вогник серед зими звільнено з музи, тепер від 7. Там забивають баки, лабухи вишиті, ляні сорочки, на театральні концерти і віча справно працюють для зливу бачки, фани із пивом і балачки про те, що ніщо не вічне.